На жаль, я не бачу у лютому е, повернень усіх наших територій. І ще мені показують карти те, що наші кордони не є ще такі міцні. Ця зброя знаходиться в Ерефії.
Вітаю всіх глядачів, ви на каналі OBOZ Life, мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіночка, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх наших глядачів.
Так, сьогодні, як зазвичай, ми записуємо випуск для, для того, щоб відповісти на всі питання, які е, ми бачимо під коментарями, я їх обрала, але перед цим, Крістіна, хочу обговорити декілька важливих і актуальних питань.
Давай, звичайно, обговоримо.
І так, Крістіночко, почнемо з головного. Наш президент Володимир Зеленський заявив, що Україна вже на цей момент, станом на цей рік, повернула п'ятдесят відсотків території, які захопила Росія ще з дві тисячі двадцять другого року. Можемо глянути, чи справді вже половина наших територій повернулася до, знову до України, чи справді це так, і коли нам чекати ще більшого звільнення наших територій?
Угу. Дивися, ну, звичайно, відбулося якесь повернення територій, але я би не сказала, що це п'ятдесят відсотків. Мені іде, що це трошки не є вірна інформація, і ще мені показують карти те, що наші кордони не є ще такі міцні. Тобто ще воно може коливатися і мінятися, адже гаряча фаза і ця жорстока ще не є припинена. І зараз найбільша проблема у тому, щоб завершити війну, це якраз є ці кордони і території. Тому мені ця відповідь може коливатися. Заява прозвучала, я розумію, але воно може рухатись ще у різні сторони. От в чим є проблема.
Угу. А, скажіть, Крістіна, чи зможемо ми у лютому а, визволити наші території? І які саме, якщо так?
Угу. Давай переглянемо, чи може відбутися в лютому повернення, або чи може бути прийнятий закон на повернення, правильно? Тобто нам же ж, мені не, я до карт буду питатися, немає значення, яким чином, чи просто вони повернуться, правильно?
Так, так. Так, так.
На жаль, я не бачу у лютому е, повернень усіх наших територій. Так, частково щось ми собі вертаємо, але все ж таки це через кровопролиття, чи це через війну. Це не буде добровільно, і я не бачу. Ну, тобто мені, мені іде ще гаряча фаза. Вона мені продовжується.
Угу. До речі, до речі, про кордони, про стійкість наших кордонів. А чи ширяться е, інтернетом чутки про те, що Білорусь знову може піти в наступ, знову може а, на нас напасти, знову прорвати наш кордон? Чи, чи точніше, ну не Білорусь, ми розуміємо, що росіяни з боку Білорусі, чи е, дійсно є така загроза, чи ні?
Давай глянемо там, ну, на лютий місяць, давай подивимося.
Да, на лютий.
Ні, е, такої загрози нема. Розумієш, це говорили, балакали, сіли, заплакали. Так, намір є, але я не бачу, що буде наступ, що буде щось, е, е, буде щось дія, що вони будуть діяти проти нас з тої сторони. До цього не дійде.
Угу. Крістіна, хочу зараз ще згадати той самий орешник, який, як, ну, яким ми всіх лякали, зараз про нього вже менше говорять. Е, можемо глянути, де він, де ця, ця зброя зберігається зараз? А в Білорусі чи на Росії?
Угу, давай глянемо. Ну, це, звичайно, що це Рашка. Він там знаходиться, не в Білорусі. Ця зброя знаходиться в Ерефії.
Е, чи є загроза зараз цією, цією зброєю, якою просто лякали весь грудень і листопад?
Ні, ти знаєш, для мене, ну так, якась загроза була, але зараз її насиченість цієї події, цієї, оця загроза, вона стала дуже-дуже така тоненька, примарна, прозора. Тобто, в принципі, розумієш, ця зброя існує, правильно? Коли існує зброя, ми не можемо бути в повній безпеці, тим більше воно є у хворого ворога, правильно? Але я не бачу її запуску. Тобто, в принципі, її існування – це є наша загроза, так? Так. Запуску немає, тобто вона мені розсіялась, так як ми тоді прогнозували, що був такий момент, розумієш, коли воно могло полетіти. Зараз цей момент пройшов.
Угу, так от. І ще, Крістіна, хочемо а, зробити такий, розумію, що карти люблять більш точність, більш конкретику, але загально ми можемо глянути, яким буде лютий для України.
Давай, звичайно. У першій половині лютого, на жаль, я ще бачу обстріли, я бачу масовані атаки, я бачу, що ворог буде лютувати. Приблизно всередині лютого, можливо, ми отримуємо якусь підтримку, тобто це може бути Це може бути якась допомога Америки, американського президента. Тобто це може бути не домовленість з Рашкою, а щось ми таке отримуємо, від чого нам буде трошки легше. Тому що середина лютого для нас ми отримуємо якусь дуже гарну звістку. От.
Угу, так, цікаво.
Е, угу, але дивись, е, в загальному лютий мені все одно іде ще у фазі е, війни. Тобто будуть обстріли, будуть тривоги, щось буде пов'язано, ну, багато буде пов'язано з політичними злочинами, розумієш? Тобто це лютий, він ще буде насичений. Тобто усередині, можливо, ми отримуємо якийсь такий пазл, якого нам бракує, якого ми чекаємо. Лютий буде насичений, не можу сказати, що буде спокійний. Тобто ми будемо потижнево переглядати для того, щоб давати якісь такі маленькі, е, короткі поради нашим глядачам, щоб вони розуміли, у якій стадії небезпеки ми знаходимося. Але надіюсь, Оленка, що скоро ми будемо з тобою видавати зовсім інші випуски, а не на е, предмет безпеки.
Так, я теж дуже цього вже чекаю, дуже в це вірю. Я думаю, так само, як і наші глядачі. Чекаємо і віримо лише в позитивні новини. Ми не можемо залишити вас без відповіді на ваші питання. Тож, Крістіно, є коментарі, є питання, які написали наші глядачі, і хочу зараз їх зачитати і обговорити.
Давай, давай, Оленка.
Так, перше питання. Подивіться, будь ласка, харківський напрямок, місто Куп'янськ. Що буде, чи буде окупація?
Е, ні, на цей тиждень окупації у Куп'янську я не бачу, але тут е, мені падають людські жертви. Хочу людей застерегти, що там буде гучно. Я бачу, що можуть, що пострадають наші мирні жителі.
Так, знову ж таки, ці прогнози ми робимо не для того, щоб залякати, для того, щоб зберегти, попередити про...
Для того, щоб попередити, звичайно, щоб люди мали собі уявлення хоча б точки небезпеки і могли собі е, ну, чимось допомогти.
Так, так, а вже ж. Так, дивимось далі. дванадцяте нуль восьме дві тисячі другий рік, Богдан Васильович потрапив під обстріл під час завдання на Луганщині. Що буде, чи живий?
Ні, на жаль, його у живих я не бачу.
Так. Доброго вечора. Боліє, хворіє племінника жінка. Довгий час лейкемія. Чоловік, чоловік військовий, витягнула з того світу. Чи можливо її вилікувати? Ольга, дев'ятнадцяте нуль п'яте сімдесят шостий рік.
Ні, на жаль, я повної реабілітації для Ольги не бачу.
Тобто, наскільки, наскільки прогресивна хвороба?
Прогресивна, досить прогресивна. Вона може заморозитись, але в загальному позбутися її я не бачу такого на сьогоднішній день варіанту.
Наступне питання. Прошу більше прогнозів на Запорізький напрямок, на Запорізьку область. Гуляйполе. Скажіть, що буде там?
Важко, важко по обстрілах буде того тижня, особливо середина тижня, четвер і п'ятниця мені йдуть досить-досить небезпечні. Окупації містечка я не бачу. І взагалі Запоріжжя мені от і на лютий, і на цей період Запоріжжя мені іде воно дотичне до тих кордонів, і воно мені дуже, ну мені взагалі це місто дуже, я стривожена за це місто, скажімо так. Я не, ніколи не витягаю карт спокою, розумієш, тому що воно дуже близенько.
Так, постійні, постійні обстріли, постійна загроза. Доброго вечора, мене звати Роман, прошу відповісти. Мій товариш Микола Трухан, якщо правильно прочитала, дата народження п'ятнадцяте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, попав у полон двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять другий рік. Чи живий і коли повернеться додому?
Живий. Ну, повернення дуже швидкого я не бачу. Напевно, повернення буде, коли вже буде то все все припинено, і коли буде дуже-дуже великий обмін, і хлопці масово будуть повертатися, тоді повернеться і, і він. В ті маленькі обміни, знаєш, як от вони існують, в маленький не попадає, він попадає в таке велике колесо обміну.
Будемо дуже вірити в це і чекати цієї новини. Доброго вечора. Подивіться зниклого безвісти Аркадія, сорок один рік, зник у вересні, Донецька область.
Я не бачу його серед мертвих, він живий, але наразі я не бачу і звістки про нього, треба трошки зачекати.
Будемо чекати і вірити. Далі, доброго дня. Чи знайде моя дочка Олена, одинадцяте нуль четверте тисяча дев'ятсот дев'яностий рік народження, свою половинку?
В цьому році ні, там на ній є якийсь магічний вплив, там є скрита, е, скриті е, темні програми на людині.
Угу.
Угу.
Так, чи мій син живий, Анатолій, перше десяте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, пропав безвісти в двадцять третьому році.
Бачу поранення і хочу сказати, що мені здається, що хлопець ще живий, але не знаю, чи він повернеться, тому що стан здоров'я мені важкий падає.
Будемо вірити тільки в найкраще. Далі, Крістіна, подивіться, будь ласка, здоров'я мого чоловіка і чи є на ньому порча. вісімнадцяте нуль п'яте п'ятдесят восьмий рік, Ігор.
Так, на ньому є негатив від якоїсь жінки, можливо, ну тут ще й падає його мама, тобто тут якісь і родинні зв'язки, не знаю, чи сестра, чи коханка, але тут досить такий потужний набір і негатив на ньому є.
Угу. А, Ігор, п'ятнадцяте десяте тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, хворий чи магічний вплив, що робити з ним?
Магічний вплив я на ньому бачу, тому наявність, то я діагностую зараз у нашому ефірі, що наявність негативу є.
Е, і останнє питання, Крістіна, чи будуть е, зміни? А, двадцять сьоме нуль третє вісімдесят другий рік народження, чи будуть зміни в роботі? Е, це питає Ярослава.
Так, тут випадають, в принципі, непогані карти, але треба трошки зачекати. Будуть е, зміни у роботі, зв'язані з переїздом, або якась робота буде така, що Ярослав буде мотатися, можливо, кудись далі від дому, або, можливо, це буде дорога, або якісь відрядження.
Я дякую вам, Крістіна, за ці детальні відповіді і на запитання наших глядачів, і за детальний прогноз і на лютий, і на всі події актуальні, які відбуваються в нашій країні. Побачимо з вами в наступних випусках.
Дякую, Оленочка, до зустрічі.